Не можна просто прийти купити квартиру в Іспанії, бо на гарну квартиру в перший же день приходить з десяток покупців, і тоді вже власники обирають, кому продати. Чому такий ажіотаж? Тому що мати квартиру в Іспанії дорівнює мати якісний актив, який завжди росте в ціні та забезпечуватиме вас на все життя. За таку можливість і борються покупці. Ви думаєте, що купівля нерухомості – це як вибір шафи в Ікеа? Подивився, подумав тиждень, приїхав знову, ще раз подумав. Забудьте, іспанський ринок нерухомості двадцять шостого року працює як розпродаж на Чорну п'ятницю. Побачив, вирішив, купив. Інакше купить хтось інший. За двадцять четвертий рік сімсот тисяч угод з нерухомості в Іспанії. За двадцять п'ятий вже більше сімсот п'ятдесят тисяч. Це рекорд з піку дві тисячі сьомого року. Іспанія зараз – це країна продавця. Попит перевищує пропозицію у три-чотири рази, тому хороші об'єкти йдуть за сім-чотирнадцять днів, топові за два-три дні. Я Аліна, експертка з нерухомості в Spanish Life. Ми вже п'ятнадцять років допомагаємо нашим клієнтам купляти найкращі об'єкти в Іспанії, як для інвестицій і заробітку, так і для комфортного життя. І сьогодні я покажу вам реальну ситуацію ринку нерухомості Іспанії і поясню, як стати тим одним відсотком людей, які купують найкращі квартири, поки дев'яносто дев'ять відсотків купують те, що залишилось. Тож почнемо, що відбувається з ринком нерухомості в Іспанії прямо зараз. Офіційна статистика двадцять п'ятого року. Обсяг продажів. За двадцять п'ятий рік сімсот тисяч угод з продажу нерухомості. Це рівень дві тисячі сьомого року, піку попереднього буму. Попит та пропозиція. Нових будівельних дозволів видано сто тридцять п'ять тисяч на рік. Попит на нові квартири двісті тисяч на рік. Дефіцит мінус шістдесят п'ять тисяч квартир щороку. І він буде лише збільшуватися. А значить, і ціни будуть зростати. Зростання цін. двадцять четвертий рік – зростання цін на вісім-десять відсотків. двадцять п'ятий рік – Валенсія плюс чотирнадцять відсотків, Малага плюс двадцять два відсотки, Бенідорм плюс п'ятнадцять відсотків. На ринку класичний шторм, величезний попит і мало пропозиції, тому об'єкти продаються миттєво.
А тепер про реальні терміни продажу. Скільки насправді живуть об'єкти на ринку в двадцять п'ятому році. Наш досвід у Spanish Life. Проблемні квартири або із завищеною ціною можуть висіти на сайтах і по півроку, але це не просто так. Середні об'єкти, які потребують ремонту або неідеальна локація, можуть продаватися від одного до трьох місяців. Хороші об'єкти, вторинка у популярних районах з адекватною ціною продається за два-три тижні. При цьому кількість зацікавлених покупців від п'яти до п'ятнадцяти. А от топові об'єкти, нова нерухомість, кращі локації, вид на море продається за п'ять-десять днів. Найшвидша угода вісімнадцять годин. Це Валенсія новобудова. Кількість переглядів до продажу від трьох до семи. Саме на таких об'єктах найбільший заробіток. Саме ці об'єкти приноситимуть вам гроші. А якщо купуєте для себе, то кайф від життя. Але зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків навіть не бачать цього оголошення, бо квартири зникають миттєво. Ми, як агенція з п'ятнадцятирічним досвідом, маємо доступ до всіх закритих груп, позаринкових пропозицій, тисячі контактів власників, тому ці три-п'ять перших переглядів дістаються саме нашим клієнтам. А квартири з гіршими умовами вже йдуть на сайти. Чому об'єкти зникають так швидко? П'ять причин. Причина номер один. Математика попиту. На один хороший об'єкт у популярному районі приходить п'ять-дванадцять потенційних покупців. Якщо ви вагаєтесь, є ще мінімум четверо, хто готові купити прямо зараз. Причина друга. Іноземні покупці. сто п'ятдесят тисяч іноземних покупців за двадцять п'ятий рік. Британці, німці, американці, поляки, українці – всі хочуть в Іспанію. І вони приїжджають не просто подивитися, а одразу купувати. Причина три. Зростаючі ціни. Коли ціни ростуть на п'ятнадцять відсотків на рік, кожен місяць промедлення дорожчає на один і три відсотки. Квартира за двісті тисяч через три місяці коштуватиме двісті десять — двісті п'ятнадцять тисяч. Тому якщо ви відкладаєте покупку, ви витрачаєте гроші. Інвестори це розуміють, тому купують швидко. Причина чотири. Покращення умов іпотеки. Європейський центральний банк знизив ставки. Іпотека стала доступнішою. Якщо більше людей можуть купувати, більше конкуренції серед покупців, швидші продажі. Причина п'ять. Обмежена пропозиція. Наразі будують близько ста тридцяти п'яти тисяч квартир на рік, а попит є на двісті тисяч. Дефіцит об'єктів збільшує конкуренцію, що веде до швидких продажів, навіть коли ціни ростуть. Тож купив той, хто встиг, і неважливо, в іпотеку чи за готівку. Головне, хто перший уклав угоду.
А тепер найболючіша частина. Скільки коштує ваша фраза «я подумаю»? Уявіть, ви бачите квартиру за сто вісімдесят тисяч євро. Просите тиждень подумати, а через тиждень її продали. Ніхто не буде тримати квартиру для вас, коли навколо ще п'ять людей з грошима і які готові підписувати угоду зараз. Дивитеся оголошення, шукаєте кращий варіант ще пару місяців і знаходите подібний варіант вже плюс п'ятнадцять тисяч євро. Як результат, ви втратили п'ятнадцять тисяч євро на купівлі та дві-три тисячі євро на тому, що могли вже заробити на оренді. Почекали два місяці і квартиру продали. Тож як не прогаяти час і в погоні за класною квартирою не втратити гроші? Порада номер один. Готуйтесь до пошуку. Визначте чіткий бюджет. Якщо вам потрібна іпотека, отримайте попереднє схвалення, а також майте при собі гроші на резерв. Зазвичай це три тисячі євро. І коли знайдете об'єкт, ви будете готові, бо діяти треба швидко. Порада два. Працюйте з агентством. Ми в Spanish Life бачимо об'єкти до виходу на відкритий ринок. Найкращі угоди робляться до публікації на порталах, тому за кращими пропозиціями звертайтесь до нас. Ми підберемо ідеальну квартиру під ваш бюджет. А якщо сумніваєтесь, безкоштовно проконсультуємо. Посилання в описі під відео. Порада три. Не чекайте ідеалу. Якщо об'єкт закриває вісімдесят відсотків ваших критеріїв і ціна адекватна, беріть, не думайте. Ідеал може і не з'явитися, а от гарний варіант пройде повз. Порада чотири. Рішення за одну-дві доби. Подивилися, сподобалося, день на обдумання максимум. Наступного дня вже або завдаток, або хтось інший забере вашу квартиру. Порада п'ять. Бронюйте. Хочете зняти з продажу на тиждень, щоб довести родичів подивитися? Платіть резерв три тисячі євро. Без задатку продавець не зніме об'єкт і квартира улетить на наступний день. Іспанський ринок нерухомості двадцять шостого року – це не ринок, де можна спокійно вибирати місяцями. сімсот тисяч угод на рік, рекордний попит, дефіцит пропозицій, топові об'єкти йдуть за п'ять-десять днів. Всі хочуть заробити і урвати собі найкращий варіант. Тому кожен день вагань – це або втрачений об'єкт, або переплата за час. Що робити? Якщо ви серйозно шукаєте нерухомість, напишіть нам. Ми покажемо актуальні об'єкти, дамо доступ до закритих продажів, допоможемо діяти швидко, але розумно. Бо найгірше – це знайти ідеальний варіант і втратити його через нерішучість. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато інсайтів про ринок Іспанії. І пам'ятайте, на цьому ринку виграє не той, хто думає найдовше, а той, хто діє найрозумніше. Hasta luego!